Сьогодні я пропоную поговорити про народні традиції святкування Водохреща, саме традиції святкування Водохреща на Україні, які мають корені ще дохристиянські. Ці традиції дуже цікаві і можуть розповісти багато про унікальність, я не боюся цього слова, української нації, українського народу і глибинний зміст, глибину духовності, яку з древніх часів мала наша нація. Українці здавна були нацією дуже культурною, демократичною, високодуховною. Нині для більшості українців традиційне Водохреща включає похід до церкви, занурення у ополонку та щедре частування, а коли й добре чаркування за столами. Та у старі часи пращури дещо інакше сприймали це свято. От і їх ставлення до води, загалом до купання, різнилося з сучасним. Українці у старі часи вірили: опівночі, перед Водохрещем, то чарівна мить, коли ніби увесь світ затамовує подих. Ущухає вітер, запановує цілковита тиша, відкриваються небеса. Тож в такій порі можна було дізнатися про своє майбутнє, загадати бажання, що обов'язково збувається. От і вода в річках та озерах у цей час чарівна грає, хвилюється, стає цілющою. Коли сильна течія, зупиняється, а як тиха річка, утворює сяючі чарівні вири. А ще люди розповідали, що вода з 18 на 19 січня на якусь хвилину перетворюється на вино. То таке воно смачне, що й ніколи подібного не пила людина. Та навряд чи хто з наших сучасників ходив дивитися на це диво. Нині, у часи технічного прогресу, люди менш рухливими стали і зневірилися у чарівне. Певно, складно навіть уявити, щоби якийсь наш сучасник пішов вночі на річку досліджувати, а як та вода грає. А у старі часи зустрічалися такі відважні особистості. Ото, бувало, збереться та й піде на річку який Василько чи Микита, Уляна. Засяде де тихенько та й дивиться, що ж воно буде робиться, як 12-та настане година.
Але подейкують, після побаченого вже другий раз не було бажання у отого героя-дослідника на подібні витівки. «А що ж то ти видів, Василю, як було?» – питаються однолітки. Та герой лише мовчить, мов води в рота набрав. Одне добре, встиг принести з річки води, аби була у хаті. Вважалося, набрана з річки опівночі перед водохрещами вода є найбільш цілющою, тож її зберігали за образами на випадок поранення або тяжкої хвороби. Надвечір Богоявлення в деяких регіонах України існувала традиція виганяти кутю, тож зимові свята закінчувалися. Діти голосно били ложками об посуд, створювали галас на подвір'ї. Тікай, кутя, із покуття, а узвар, іти на базар. Паляниці лишайтеся на полиці, а дідух на теплий дух, щоб покинути кожух. Господар в той час виносив з хати сіно, яке лежало на столі на святій вечері, і розділяв його між худобою. Коли ж діти кутю проганяли, батько присмалював дітям чуби, щоб вовка не боялися. З того й давня приповідка: «Не бачив ти ще смаленого вовка». Ще існував в Україні звичай виносити в ніч на Водохреща попіл, що зібрався в пічці за час різдвяних свят. Вважалося, що той попел не можна зберігати ні в хаті, ні в дворі, бо буде пожежа. Тож ввечері на Водохреща його виносили на річку і висипали прямо на лід, аби нечисть вимерзала. А коли настав ранок Водохреща, після богослужіння у храмах люди, старі й молоді діти, йшли урочистою процесією на річку. Попереду несли дерев'яний церковний хрест, хоругви, а ще кожен брав з собою пляшку або глечик на воду. Цікаво, що козаки на Наддніпрянщині мали право їхати на річку верхи. Цього дня січовики гарно вдягалися та не забували вдіти й кращі козацькі шапки.
Та й так хвацьки чіпляли їх на голови, аби дівчата та жіноцтво задивились на красеня. Вже біля річки запорожці злазили з коней, яких теж цього дня поїли свяченою водою. Брали з собою на річку чоловіки, молоді хлопці голубів, а мисливці та козаки рушниці й пістолі. Тож як після відправи священник занурював у полонку хрест, в цей час козаки й мисливці стріляли із рушниць та пістолів, аби нечисть втікала. А хлопці випускали з рук голубів як символ миру, волі та Святого Духу. До освяченої ополонки підходили люди, набирали у свій посуд води, також набирали відрами з ополонки воду і напували своїх коней вершники, щоби коні хвороби не боялися та міцніші були. А після водохреща всі українці, купаючись у воді, повертаються до своїх хат. Звичай же, купання у хрещенській ополонці раніше не був розповсюджений на Україні. Він прийшов до нас з Москви. Наші ж предки вважали, що воду цим вони можуть образити, та й купання привселюдно цього дня не вважалося припустимим навіть у спідньому вбранні. Українці гадали, що то ганьба і зневага до святого дня та загалом до сил природи. Існувала цікава легенда, пов'язана із зануренням хреста у воду. В той момент, як священник занурює хрест у воду, всі чорти та всяка нечиста сила вистрибує з річки і мордується на землі, мерзне. Допоки якась із дівчат не прийде на річку прати білизну. Коли ж брудна білизна опуститься у воду, разом з нею впірнуть у воду і всі чорти, що мерзли на землі. Тому здавна жінкам не дозволялося прати білизну аж цілий тиждень після водохреща, щоб більше вигибало нечистої сили від морозів. Цікаво, що наступного дня після водохреща був особливий для жінок день. Сусідки та кумасі гарно вбиралися та збиралися разом і рушали у шинок, без чоловіків, пити меди.
Співали різних пісень, здебільше веселих, викрикуючи при цьому собі вихвалівки та приказки. Та ми такі дівки-придкі, що починки превеликі, вказуючи тим, що став час знову братися за пряжу та хатні справи. Бо ж зимові свята скінчилися, час працювати, очікуючи весни.